Сьогодні у нас полтавські галушки з м'ясом. Я їх готую частенько, на цей раз діти попросили зготувати, і я швидесенько їх приготувала. Пухкі із сметанною заливкою смакота. У підсоленій воді я відварила м'ясо, пропустила його через м'ясорубку. Можна брати будь-яке м'ясо, в мене курочка. До відвареного м'яса я додала зажарку, поперчила, посолила. Щоб не було сухе, додала кілька ложечок бульйону, у якій варилося м'ясо, та перемішала. Наша начинка має бути соковитою. Для сметанної заправки я піджарила 3 великих цибулини, додала сюди сметани, трішечки води. Розмішуємо нашу сметанну масу та протушуємо її хвилин 5. На своїй сторіночці я вже викладала рецепт полтавських галушок, а це просто вирішила нагадати. Ми поперчили та посолили нашу сметанну заливку та залишаємо її трішки протушитися. Дріжджове тісто я завжди видавлюю склянкою, ви дивіться, як вам подобається. Накладаю нашу соковиту начинку, ви знаєте, що я люблю, коли багато начинки, защіпую як на вареничок, а потім трішки призбирую. Ось таким чином. І виходить така в нас кулька. Я обожнюю працювати з дріжджовим тістом та і з будь-яким тістом, тому робила б їх день і ніч. <laughs> Рецепт тіста на галушки також у мене є на сторінці, тому заходьте, будь ласка. Свої галушки я буду робити на пару, на ось такій формі, трішки змазую її олією. Та викладаємо галушки трішки на відстані один від одного. 5 хвилин під кришкою, і в нас такі красені. Поливаю їх сметанною заправкою, і можна вже коштувати. Це дуже смачно, я думаю, ви знаєте, підійде на будь-який стіл, як і для буденної страви, так і на свята. Готуйте на здоров'я і нехай вам буде смачно!